Колесо у нас так і є спущене, спускає, десь пробите. Вернувся я вже з Полтави. Дзвонив знайомому. Думав напитати <laughs> беушне колесо купити в зборі, щоб це відкрутив, а те прикрутив і поїхав. Ну, мені хлопці кажуть, <laughs> що ж ти кожен раз, як проб'єш колесо, будеш нове купляти чи що? Воно то логічно, ну я його ніколи в житті не бортував. Так подумав, да, надо учиться бортировать колеса, клеить. Бо це і в полі десь проб'ю, опять буду. Ну, в общем, подумав так. І вирішив бортировать і клеїть. В общем, прикупив я тут, був у Полтаві, спеціальні ось монтировки для бортування. Взяв одну меншу, одну більшу. Потім ключ взяв откручивать колеса. Тут 32 на 27 балонний. Ну, такий дебелий, важкий. Щоб відкручувати гайки, диски знімати. Ну, якщо прийдеться. А це ось докупив ключ, який я поламав. Да, оце такий ключ, я ось поламав його. В общем, з інструментами я дуже не дружу, я їх ламаю, болти, постійно різьби зриваю. Ну, коротше, таке в мене є, от я все ламаю. <laughs> Навіть ключі отакі поламав. В общем, поламав ключ, купив новий, такий самий. Це він у нас до навіски йде. Значить, купив латки клеїть камери. 4 таких і 4 великих. Обезжириватель взяв і клей. І якийсь чупа-чупс, це вставляється, він зачищать, ну, чистить камеру, зачищаєш перед тим, як заклеїть. Вот.
І оце не повірите. Оце латки, оцей шарик, клей і растворитель. Оце 1000 гривень. А оцей ключ, оцей ключ. І оце два ломіка. Це 3000 гривень. <laughs> Це капець. <laughs> Ну, там без копеек. От вам. А я питав, там беушне колесо був знайшов по OLX за 4 тисячі. І тут я ті самі 4 тисячі викинув. <laughs> Я не знаю. Я навіть не знаю, що вигідніше. Чи поставити бушне купити, чи оце понакупляти цього прибамбаса і мудохатися самому. <clears throat> Ну, це такий інструмент, що проб'єш, сам розбереш і сам заклеїш і поїдеш далі. Ну да, воно то логічно. Колеса покупати за кожним пробиттям не будеш. Ну, в общем, якось так. ЮМЗик поки на приколі. З пробитим колесом. Надо його розбортувати і заклеїти. Бо післязавтра мені знову на Полтаву. Це ж через день їздю молочку вивожу. У мене завтра тільки день, потім післязавтра на Полтаву, потім опять день. Ну, через день я тільки можу сіном займатися. Ну, це такі діла. Ну, я в житті ніколи ніякі колеса не бортував. Даже не маю ні опита, нічого такого. Уявлення не маю, як воно робиться. <laughs> Понакупляв оцих монтировок. Тепер буду щось думати, як його бортувати, як його клеїти. В общем, все у мене вперше. Ну да ладно. YouTube, як то кажуть, в помощь. Чи Google в помощь. Якось зроблю. До речі, давно хотів спитати, хто знає, що це за педалька. Ось. Що це за педалька в ЮМЗ? Біля коробки прямо ось коробка передач. Це ж тормоз. Ось газулька. Ось блокировка. Це понятно.
ВОМ, сцеплення, це все понятно. А от газулька, а от що це за педалька? Для чого вона тут? Що воно за педаль? Хто знає, напишіть. Потому що я ума не приложу, що це за педалька і для чого вона. Оце такий ЮМЗ. Вже другий рік на ньому їздю і не знаю, що то за педалька. Для чого вона взагалі? В общем, юмзаводи, <laughs> обізвіться. Напишіть, поясніть, будь ласка, що це за педалька і для чого вона. На дворі вже темно. В общем, колесо зробили. Но мені не поміг ні YouTube, ні Google, а помогли люди. Сам я його вже поняв, що не зробив би. Значить, звонок другу. <laughs> Тут у нас односельці, хлопці, приїхали. Раз, два. Я тільки намагався запам'ятати, як і що робити. В принципі, со сторони, як дивишся, вроді нічого сложного. Ну, щоб я отак сам його зробив, ні. По-перше, вони мені поставили в саму покришку якийсь грибок там спеціальний з таким пиптиком. В общем, ну, зараз темно, не видно. Ну, в общем, там пиптик такий торчить. Там в покришці дирка була сквозна. І вони такі на 170 мм в діаметрі грибок такий з пиптиком. Той пиптик в дирочку вставляється повністю і изнутри там прилягає цей грибок. Ну, типа латка. Зачищали тут, обезжирювали. В общем, ну, коротше, я б його зроду не зробив би, я б навіть не знав би, як вони. Вони тут уголком вибивали ту скат цей, щоб він отстав там кудись провалився. В общем, Я б його сам би не зробив, це я вже поняв. Ну, хлопці молодці. Раз-два зробили. Правда, грошей не захотіли брати. Ну, я їм сказав, що я отработаю. <laughs> В общем, так воно в селі, оце бачите. Ну, я ніколи з цим справу не мав. Я взагалі до техніки, якби, ну не особо так. Любитель так, ото, даже з машиною. На СТО поїхав, там все зробив. І це дуже багато часу забирає і так далі. А в моїй ситуації це якось. Ну, в общем, та й вообще я не любитель ковыряться в мазуті, там щось ремонтувати. Це не моє. Я лучше щось там, ну, другу роботу буду робити. Ну. Хай навіть тяжчу фізично, але мені так проще буде, чим з технікою. Хоча ж приходиться, буває, то. Ну, аби ж ще щось понімав, а то ж в мене ніколи з цими тракторами я не сталкувався, поки оце не купив оцей трактор. Так що все колись уперше. В общем, висновок який. Я подивився, як хлопці його робили. Я б його точно не зробив. Я правильно зробив, що погукав хлопців, щоб помогли. Не то, що помогли, а щоб зробили. Ну, вони приїхали і зробили. Навіть я там латки купляв, ну, я показував, що камеру клеять, клей, обезжириватель там і так далі. Виявляється, ще й не все взяв. Ну, от я ж кажу, отакого грибка в мене не було на сам скат, на покришку. Вони привезли свій, мотнулись. Треба буде купити, вернуть хлопцям. Ну і собі на запас взяти там пару штук великих і пару маленьких на передні колеса. Ну, в майбутньому. Ну, а так, взагалі-то, слава Богу, в общем, зробили. Все готово. Я його поки не опускав, ще він припіднята сторона ця. Ну, з утра вже заведу, припідніму на навіски, його заберу оті пеньки. В общем, трактор на ходу. Снова в строю. Так що завтра можна буде працювати. Ну, а взагалі-то на зиму, в зимний час, в зимовий, це зараз сезонні роботи, там заготовка сіна і так далі. А потім після сезону за зиму буду намагатись поміняти, купити нові покришки, нові камери, поставити на задні колеса. Ну, а передні подивлюсь. О, доця прийшла до папи.
В общем, такі от дела. Покришки в ужасном состоянии, вони мені там показували изнутри, там і нитки оті порвались якісь. В общем, сказали, що колеса вже своє віджили, так що треба буде їх міняти. Тому задні скати і камери буду в обов'язковому порядку намагатись купити нові за зиму і поміняти їх. Тому що це вже стан дуже поганий такої резини. Ну, головне хоча б цей сезон доробити, щоб трохи часу виграти, щоб хоч був час <laughs> зібрати кошти, да купити нові да поміняти. Так що сам я не справився, добрі люди помогли. Отак і виручаємо один одного. Сподіваюся, я їм корисним буду. Одроблю. <laughs> Кожен робить, що може. Якось так. Хлопцям велике дякую. Ну і одроблю, звісно. Ну а всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.